Скільки часу можна їздити на транзитних номерах на сьогоднішній день, на 2024 рік? До 2022 року, до початку повномасштабної війни, транзитні номера діяли, як то кажуть, 10 днів від дати виписання договору купівлі-продажі. Кабінет міністрів України 4 березня 2022 року вніс зміни до постанови номер 190, а саме пункту 7. Внесені зміни передбачені для продовження дії терміну транзитних номерів і не тільки. Отож, Кабінет міністрів України зробив можливість під час воєнного стану у зв'язку з різними людськими факторами, повітряними тривогами, воєнними діями і іншими нюансами не обмежувати водіїв в 10-денному терміні для заміни або реєстрації транспортного засобу, для заміни посвідчення водія, якщо він просрочився, аж до якого періоду? Не до березня 2024 року, не до квітня 2024 року, не до травня 2024 року, а до завершення військового стану. А які документи мають бути для того, щоб працівник поліції не виписав на вас адмінпорушення? Перше – договір купівлі-продажі. Друге – цивільно-страховий поліс. Третє – сертифікат на транспортний засіб. Четверте – акт огляду, де будуть вписані транзитні номера, які мають присвоєний свій номер. П'яте – митна декларація. Маючи ці всі документи, ви вільно можете пересуватись транспортним засобом. Тому робімо висновки. Щоб їздити спокійно на дорогах України, нам потрібно добре знати, які в нас є права і які в нас є обов'язки перед державою. Знаючи свої права і знаючи свої обов'язки, ми вільно і впевнено можемо користуватись транспортними засобами. А якщо вам було відео цікаве і корисне, що треба зробити? Відправте його колегам, друзям і всім автомобілістам. І лайк поставить. А ще, якщо вдруг це відео вам сподобалося і вам з часом треба буде продати чи купити машину, у нас місто Рівне, автомайданчик князя Володимира 109. Веземо з Америки, веземо з Європи і продаємо те, що є тут на майданчику. На правах реклами.